Дружина повернулася із південного курорту. Її зустрів дбайливий чоловік, нагодував, укладає спати. Дивиться, а в неї вся спина в синцях та шишках. <gasps> Мила, тобі треба завтра сходити до лікаря. Так. Наступного дня вона сходила до лікаря. Чоловік запитує: "Ну що сказав лікар?" "Ой, та каже, що на нервовому ґрунті". Чоловік весь розпереживався і пішов сам до того ж лікаря. "Та як такі садна могли з'явитися на нервовому ґрунті?" А лікар відповідає: Та мало того, що вона в тебе хвойда, так і ще й глуха. Я сказав не на нервовому, а на нерівному ґрунті. Купила бабка у магазині тапці, а коробку їй не дали. Нести немає в чому. Заходить вона в аптеку і каже провізору: "Доню, зайчику, дай мені будь-яку коробочку". Та без жодної задньої думки дає їй коробку, а на ній написано 1000 презервативів. Їде бабуся автобусом з коробкою під пахвою. Просто шалений пасажир запитує: "А чи довго вам, бабуся, тої коробочки вистачає?" "Ой, любий, та як наш дід шариться, то хоч би на тиждень вистачило". Три чоловіка потрапляють до раю, Бог їм пояснює, що рай дуже великий, щоб потрапити з одного місця в інше, і потрібний автомобіль. Тут Бог починає роздавати їм машини. Запитує в першого: "А скільки разів ти зраджував своїй дружині?" Той відповідає, що 3-4 рази, і отримує від Бога Хонду і їде. Другий чоловік відповідає, що зраджував дружині всього один раз і отримує Лексус. Третій чоловік чесно каже, що ніколи навіть і не думав про зраду. Бог його за це нагороджує Мерседесом. Через пару днів зустрічаються вони знову, і третій чоловік сидить дуже сумний. Два інші запитують: "А чого ти такий сумний? Адже найкращу машину отримав". Так ось, я сьогодні свою дружину зустрів. Вона, бляха, на роликах катається!